Так, друзі, всім привіт. Я знову в ефірі. Погода, правда, сьогодні дуже несприятлива, але все-таки ми вийшли і копаємо. Є знахідки. Камради познаходили досить непогані речі, є такі в них. 10 срібних копійок, царських, ну, копійок, правильно. Знайшов один з камрадів. Там ще будуть фотографії, я виставлю. Брат мій приїхав. <laughs> Ходимо, значить, по такому полі. Ну, дощ те, що падає, ноги вже мокрі. Ну, так чи інакше копаємо, копаємо, шукаємо, досить цікаво. Сніг вже краще зійшов, земля трошки розмерзлася. Можна то шукати і досить непогано. Вон там хлопці ходять у мене за спиною. Не знаю, видно їх, не видно. Ми потім в кінці підітожимо наші пошуки і покажемо цей. Ходимо вже декілька годин. Не знімав по тій причині, що дощ лиє. Зараз чуть-чуть такий, не такий сильний і цей. Ну, зараз отут з ямки я дещо підняв. Зараз покажу, чого я це знімаю. <clears throat> Тому що мені вже таке попадало. Зараз попробую показати. Мені вже таке попадало. Ну що тут таке є? Зараз хвилиночку. Трошки попробую змити снігом. От не знаю, як це воно видно. Ось такі на штукенці. Що то є? Цікаво би було почути, що це таке може бути. Ось така річ цікава. Так, ну по монетках не особливо густо. Пару крейцерочків я знайшов. Ну, в кінці крейцерочки покажу. І ще в мене була, ну я так думаю, що це, боже мій, як же воно називається? На кінську упряж конина. Ну, така досить цікава. Ну, значить, отакі поки що речі. Ну, в кінці я потім зазніму. Можливо, дощ більше перестане і зможу щось зняти. Більш цікаве. Добре, шукаємо. Так, панове, це друга конина, яка сьогодні мені попадає. Така, бачите, досить така цікава. Правда, не знаю, як її правильно. Вона ще має щось ще по собі якесь малювання. Отут фрагмент шкіри. Так вона кріпилася.
Ну, я помию, звісно, і покажу. Там теж така, не знаю правильно, як її показати. Добренько, ще пошукаємо. Хлопці вон там всі. Вон там, там. Ну, напевно, помаленьку будемо закруглятися. Дощ лиє цілий день без перестанку. Чесно кажучи, ноги вже мокрі. Ну, ще чуть-чуть отут пройдуся по цих кратерах. <laughs> Ну, так чи інакше, все рівно попадають і баратинку тільки що он там підняв. О, а тут конина. Добренько, шукаємо далі.
Що, то тут шмурдяк?
Теж мордяк, тут теж знахідки, йо-моє. Ще чуть-чуть у нас і таких не буде знахідок, правильно? Я трошки викидав по обочинах шмурдячок.
Ні, я стараюся, все, таке.
3.
Ні, дещо таке, що цікаве, знаєш, що не відмити.
Нічого не цікаво.
8.
Фотографуєш?
Та я знімаю. Я ж відео знімаю.
8. 8 монет.
А? Ну, покажи цей образочок цікавий.
Два образочки. Можна глянути? На монет.
Ну, давай дивіться. Тут.
Ну. Ну, ти кажеш, сьогодні що то не пере. Не знаходяться, знахідки є, а щось таке, що було.
Цікаво, клять.
Те ж саме і в мене. На образочок там сила.
Зараз, зараз.
Що з тим веслом викидав?
О, хлопці, там щось. Та нехай буде, що? Я кидаю, ж кажу, збираю ті. <laughs> Ага. О.
Так, можна перекурити. У мене вже рука болить.
Срібло, це, блін, сила. Це точно шкода, що не ціле.
Рука не.
Ну, відносно можна сказати, що срібла тут досить багато було.
А золото де?
Знаходиться. А де золото? А о питання, де золото, блін?
Щось я не находив ще сьогодні.
Я ж...
Та яке багато.
Ні, ну що, я ложку тут срібну знаходив. Підсвічник, фрагмент підсвічника срібла. О, монети хлопці знаходили, скільки срібних. Тобто знахідки були, правильно?
То хлопці знаходили, я ж не знаходив.
А гудзик он там позолочений знайшов, правильно? Ну, от золота нема. <laughs> Добренько.
Зараз буде, зараз золото попре.
Зараз мусить бути сьогодні.
На вечір.
Золото буде.
Під кінець. <laughs> Що, класна монета, да?
Ага. Ну глянь.
О, зараз, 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 зараз.
Я таких і не бачив 24-го року.
А, ні, я находив.
Так?
У мене є таке.
А я не бачив.
Круто, але не така вона часта монетка.
Не часто, так?
Ні, не така вона часта.
Ну не те, щоб так вона попадалася.
А, і
Мені тільки один раз вона така попала.
тобі того теж я польську знайшов, отам о. Знаєш, то поляки знайшли.
Ну, вітаю, вітаю.
Дякую, дякую, так.
То дійсно гарний почин.
Спасибі, спасибі.
<laughs>
Я радий.
А в нас що сьогодні не дуже то й пре. Та й хлопці бачать цей.
Тупо. Один злотий.
Ну, і таке буває.
То в мене теж, в мене прибор замок, бо в мене АТПРО, але корпус не рідний.
Правда, слава Богу, що дощ перестав. Ага.
Просто плата і цей, і котушка.
Ага.
І він замок. Я вже такий, ну, розчарувався трошки, але порадувало мене сьогодні.
Ну, та, то не дай Боже.
Фух.
Ну, вітаю. <laughs> Так, панове, завершуємо на сьогодні коп. В болоті всі бляха, бо зараз воно все снігу чим раз тим і менше і менше. Ну, а болото <laughs> чим раз тим більше і більше.
Болото чим раз тим більше і більше.
Ну, скажімо, на пів штика копається, на пів штика ще мочиш. Ну, як в деяких місцях. Ну, брат каже, та ну його, я ліпше так вже покопаю трошки. Взяв, поставив металошукач на плечі і каже, так покопаю. Як він так покопає? Ну, хлопці ще вон там копають, у них знахідки сьогодні трошки є. Та й в нас є. Монеток вроді би дофіга.
У мене штук 15, але толку з них.
Та, ну не особливо такі, щоб монети були цей. Ну, гляньте, який прибор. Зараз при виході зберемо свої знахідки і покажемо. Що помито, що не помито, але хотів прибор показати. Вон який весь в болоті. Катушка.
Тепер подивись на мій прибор.
О.
Нормальні пацани нормально копають. <laughs>
Це <laughs>
Вон чистенький, все, як положено.
Та, лопату змінив брат. <laughs> На сьогодні, на сьогодні.
Через той находок нема.
Ясненько, добре. Зараз ще будуть, покажу знахідки. Так, друзі, закінчився коп. І ось такі знахідки. Звісно, їх всі ще потрібно відмочувати, відчищувати. Ну, в принципі, ось таке. З цих монеток одну я знайшов, це польські, одну я знайшов, три знайшов брат, брат цю знайшов. Ще що я знайшов? Цю якусь річ не зрозуміло. Ну і ще там пару гелерів він знайшов. А, і 20 радянських копійок.
Так, 20 копійок. Що то? Ага, 39-го року. Ось бачите, в такому стані. Так, ну, це тут баратинки різні. Дві такі, які ще можна відмочити. Буде що то видно. Щось буде видно. Так, з цікавих таких монеток. Оце її потрібно відмочувати. Не знаю, що це за монета. Що це є. Ну, досить така зацікавила вона мене. Тут кусочок надламаний. Ну, попробую її відмочити. Щось цікаве. Оце таке ж саме потрібно відмочувати, теж щось там проглядається цікаве. І оця. Так, отут не знаю, скільки це крейцер, чи це той фін крейцер, чи як він. З 1780 якогось незрозуміло. А, це один крейцер був, так. А отут це три крейцера. Рік теж не видно. Ну, ось такий він. Ну. І в мене от три крейцери отаких попало. Теж потрібно відмочувати, хоча мало ймовірно, що я буду його відмочувати. Так, що ще таке цікаве? От накладочки. Оце конина. Ну, це більш-менш я трошки попробую помити. Ось така досить цікава. Отака не попадала ще ні разу. Ну, теж її потрібно ще чистити, відмочувати. Бачите, от одне вухо вже відламане, одне теж, як я мив, чуть не відламав. Пряжечка, запальничка така якась цікава. Ну, це, напевно, що від підсвічника. Я так собі думаю, отаке, ну, штукенція. Це від бритви, від станка. Ось це, що я говорив. Я думав, що це таке може бути, що таке може бути. Думаю, що це, напевно, що все-таки від вікна защіпка. Ось така. Та, ну, оце фрагмент люльки поламаної. Пломба не цікава. Ну, це куля з пістоля, я так думаю. Хрестик. Ну і от геллера.
Гельдери, гельдери і ось такі то ось знахідки. Наше колечко було маленьке таке. Це незрозуміло. Від ладанки, я так думаю, нижня частина. Ну, ось те, ну це то я не знаю, що таке може бути, але теж фрагмент чогось. Ось такі, друзі, були знахідки. <clears throat> Ось таке цей. Добренько. Всього всім хорошого. Пошвидше би весна настала, щоб на коп вийти. Ці морози вже замучили, зима це замучила. Хочеться вже тепла. Ну що ж, всім миру і любові. Бувайте здорові!